Axeless Shadow Legends.
Всім привіт! Ми відпочили і тепер готові покоряти третього боса, розлом, друга фаза, важкий рівень. Мій кінь мчить до третього боса, і я хочу сказати, що третій бос дуже цікавий. А чим він цікавий? Тим, що він не складний і пройти його дуже легко. Щоб пройти третього боса у розломі, нам необхідно просто мати два непоганих хіла.
Shall keep them from the grave.
Одного танка розміщаємо зверху, другого танка розміщаємо знизу, по центру ставимо два хіла на той випадок, якщо бос кине своє коріння на когось із хілів, то інший хіл у цей момент підстрахує. А далі вже на ваш вибір ви можете ставити героїв за танків, щоб вони накидували по мобах, або просто ставити по центру і хай вони аоєшать. Якщо чесно, я більше нічого не можу прокоментувати, тому що моби підходять по лінії, ми навалюємо мобів, в кінці цього етапу з'явиться коріння, яке буде по вам бити. Це коріння не наносить якогось просто неймовірного урону, тому наші хили без проблем справляються із цим уроном по нашим союзникам. Але попереду нас чекають ще насправді важкі бої, тому ми просто насолоджуємося цим легким боєм, який нам подарувала гра, і йдемо до наступного боса.
Stay close, you fools. I forbid your death.
Together, we are Evil ends here.
I forbid.
Evil ends here. With my feel the awe. Join me. Evil ends.
Must in my elements.
Their souls are mine to take. My duty torn between.
I forbid.
Not die and be dead. Come close. Feel the awe.
I forbid your death.
Ah, how sweet victory tastes.